Всім привіт, я Богдана. Um, і сьогодні um, я постараюсь показати такий базовий макіяж на ваш випускний.
The less they go, they expand and shrink. Memories blur faster than you think.
Um, цей макіяж повинен був такий простенький, але такий, щоб це, знаєте, прям до кінця дотримався. Тому покажу деякі такі лайфхаки, я думаю, що деякі люди про них можуть знати. І той, хто дивився Джеймс Чарльза, він типу показував деякі лайфхаки, типу показував повністю макіяж, як він робить, типу, і так далі. Um, але а, я постараюсь зробити трішки легший макіяж, тому що, як на мене, чим проще твоє лице виглядає, але чистіше, а тим кращим лук виглядає, бо вся увага піде на твоє плаття. Плаття – це саме важливе. Зараз, <clears throat> хто не знає, я випускаюся в цьому році з школи. У мене також буде випускний через два місяці. Тому у мене також є плаття, зараз я покажу. Я, я замовляла його з Шейну. Я um, можу сказати, що вісім із десяти. Ну, за свою ціну. Ось такий у мене верх. Ось такий. І низ такий, ось такий, ось, типу, порваний такий. Не буду прямо так все показувати на собі. Уже на випускний. Бачите мене і в TikTok, і в Instagram, і більш чим впевнена. Вже є все абсолютно для нього. По прически я також вирішила, що це буде просто розпущене волосся із такою ззаді. Це ось то, що отак ось, отак ось воно виглядає. А, бо у нас Бо в нас тема така лісова якась. Сьогодні більше всього я навчу, як замальовувати оці ось другі, які в мене зараз на обличчі. Дуже бісячі, тому хто любить смузі з овочей, з різними вітамінами, з різними добавками, але немає дома овочей, можна просто взяти, насипати собі таку скуп із упаковочки, і все, у вас смузі готове. Якщо хочете замовити, внизу там буде сайт, а ось його названня. І якщо ви перейдете по ссылочці і введете цей код, получите двадцять п'ять відсотків скидки. Тому саме головне, саме головне зволожити своє обличчя, щоб воно було чисте і зволожене. Не прям, щоб таке, знаєте, олійне, просто зволожене, щоб не було ніяких сухостей на вашому обличчі, щоб все було супер. Якщо ви хочете, щоб прям ваш лук виглядав супер-пупер, наростіть свої віки перед випускним, щоб на всіх фотках у вас очі казались виразними, а не просто, а не знаєте, як коли фоткають вдалі, там відео, то Зазвичай ваші очі зменшуються, не знаю, якось камера так робить, в мене завжди так було. Ну, хіба якщо у вас дуже великі очі, вам дуже повезло. <laughs> Або дуже великі вії, але мені не так повезло, тому... <laughs> Um, або ж купіть собі накладні вії, але я думаю, що набагато чистіше буде виглядати оце. Тому що я не дуже фанат типу накладних вій. Повинен був зволожений, а з самого початку ви повинні нанести сонцезахисний крем. Бажано, якщо у вас відкрите плаття, ви повинні нанести його на всі відкриті частини. Бо то, що дуже важливо, бо то, що ви будете загорати. Звичайно, не знаю, де ви там будете празднувати, але краще перестрахуватися, бо то, що всі ми хочемо оставатися молоденькими, красивенькими, тому на, далі. Я вже його нанесла, тому я не буду наносити. Наносимо ж, як завжди, не забуваємо про все тіло. І також, якщо у вас декольте відкрите, бажано пропрацювати своє декольте також, бо щоб ваше лице було таким самим відтінком, як ваше тіло. А ще в мене є такий лосьйон, який ти намазуєш, і він з такими бльосточками. В принципі, це також типу, може працювати. Типу, буде, що я не совітую робити дуже якийсь тон, знаєте, self-tan перед випускним, бо може він не вспіне трішки злізти, типу той оранжевий колір, може не так швидко, типу, злазить, і ви будете просто як, як апельсин якийсь оранжевий. Другим етапом а, зволоження, але у мене такий ес пе еф, що він зволожує, типу у мене зараз обличчя зволожене. Але якщо у вас Якщо у вас ес пе еф не зволожуючий, то взяти любий крем. А також оце ось я вважаю, що найкраще, думаю, буде, бо то що Charlotte Tilbury, він такий прям маслянистий, прям такий, це, я думаю, буде топ. Найголовніший етап – це праймер. Без праймера нічого у вас не буде держатися, все буде залазити в ваші пори, не полініться, назбирайте грошей, ті скільки там десять доларів, і підіть купіть, наприклад, наприклад, підіть купіть, наприклад, Ельф. Ельф праймер. Дешевий, дуже хороший праймер. Що зробити макіяж своїх повік? Такий легенький, легенький, без всяких таких прямо виразних цих, бо то, що вся увага буде, як сказала, на плаття, і можна трішечки на вашу причосочку. Варіант скотч. Такий тонесенький, супер легкий. Um, головне наклеїти його під правильним углом. Наліпити його не отак, не отак, а отак ось, так ось, отак ось, щоб йшло в оцю частинку. Бажано зробити його однаково. Ну, зараз нанести собі якийсь легкий консилер такий на повіки, щоб все трималося і все виглядало чисто. Тому в мене тут таким дуже тоненьким слоєм, і я отак ось ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тепер просто беру і легенькими такими цими не товстим слоєм отак ось перекриваю, тим паче, якщо у вас, дівчата, близько капіляри, типу, дуже видно, бачите, як у мене, типу, ем, вени, да? Капіляри. Ну, ви зрозуміли.
Але поки ми виберемо собі а, тіні. Краще вибирати якісь такі дуже нюдові кольори. Я виберу із Wet n Wild, дешево, в принципі, я вам совітую. Якщо у вас немає грошей, ви потратили все на свій випускний, на випускне плаття, тому Wet n Wild. Тому таку круглу, у мене вона грязна, я крашу нею оце тільки оцей колір. Зараз нам треба взяти такий більш темніший колір, отакий ось я візьму, ну такі не треба брати, це вже якийсь smoky eyes, це вже на якусь вечірку, тому я беру отак ось, отак ось. Не прямо так, а чуть-чуть. І нам треба таку чуть-чуть стрілочку зробити, не прям, щоб було наляписто. Отак ось звідсіля трішки. Отак ось ведемо трішки отуди. Нам треба взяти трішки світліший. А я, я візьму ось оцей ось колір. Наносимо його тут так ось посерединки. Краще взяти нову кісточку і я беру оцей найсвітліший відтінок і стараюсь висвітлити оцю ось частину. Зараз саме головне – це додати бльосточок. Я, можливо, б додавала б оці, але я не знаю. Напевно, добавлю трішки ось оцих ось. Такі ось шимером. Це у нас номер три. Ми його додаємо, стараємося ось сюди ось так ось на серединку, щоб воно отак ось блищало. Тепер я візьму палетку від Revolution. У мене вона трішки поламана, але Revolution, там навіть якісь я дуже мало використовувала, ще осталось. Мені треба взяти ось такий якийсь ось колір, напевно, ось цей ось краще. І зробити таку малесеньку стрілочку, щоб вона прям не була така дуже виразна, але, але була. Беру ось отакі ось блісточки. І наношу отак ось, щоб в мене трішки сіяло отут ось так ось. Не дуже багато всього, просто трішечки. Ми ось так ось беремо і ось так ось. Легко, просто дуже простенько. Можете взяти кюстик і отак ось підредагувати. Головний, саме найголовніший етап – це праймер. Тому беремо праймер, я поки що використовую свій старий. Головне робити все пальцями, щоб ви повністю відчувала, куди ось сюди ось. І ось тут там, де багато пор, і під очі.
Зараз ми перейдемо, поки у мене праймер сохне, ми перейдемо до моїх брів. Брови також повинні бути якісь такими більш виразними, але не переборщити. Тому, щоб вони довго тримались, я совітую оцей ось. Є маленькі версії, в мене ось оця. Я приїхала в Канаду, десь через рік купила, пройшло, пройшло два роки. Ось скільки ще осталось, типу. Так що, цим отак ось, потім ось так ось, щоб трималось зовсім намертво, щоб не приходилось потім. І тепер вже зачісуємо вверх. І другою частиною кісточки робимо отак ось. Цією частиною кісточки. І ми його піддріфтуємо під ту форму, яку ви забажаєте. І зараз вони підсохнуть, якраз поки ми зараз будемо робити тон друзів. Нам треба взяти консилер, бажано під ваш тон, тон шкіри. І наносити на участочки. Ага. Болить. Наносити на участки, які б ви хотіли дуже скрити. Собі ще. Ми, ми десь підождемо хвилинки, хвилинку, дві, типу, щоб воно просто підсохло. Поки ми зробимо щось з вашими віями, якщо у вас нарощені, просто розчісіть, розчісіть їх. Так. Не тушуємо прямо по ньому, ми тушуємо біля нього. Фільтрів ви можете бачити, що я їх замалювала і вблизу, вблизу їх трішечки видно. Тому зараз нам треба припудрити тільки ці зони, іменно прищі, полупрозрачну пудру. Беру кісточку, просто, просто пудру на цей, отак ось струшую. І ось так ось припудрюю іменно тільки-тільки-тільки. Ми можемо брати тональник, а бажано брати з такою товстою основою, але не сухою, бо воно все у вас так буде. Підбирайте краще не дуже рижі тона, а щоб воно підходило під ваш тип шкіри. А спочатку ви бажано б розтушувати його кістю, рознести по усім участкам вашої шкіри. Не забувайте, що ми витягуємо і його і на шию, і потім уже можемо обработати, якщо у вас з відкритим декольте, обработати і декольте. Беріть потім спонжик і трішки уберіть, щоб воно було у вас гладше все. Коли наносимо собі на лоб, стараємося дуже не заходити на оцю частину, бо ми будемо його все розтушовувати а, спонжиком. Консилер.
І він ото там буде, поки що, поки ми будемо все остальне робити. Беремо блаш, але бажано, щоб він не був таким прям яскравим, бо то буде, що занадто, що не здраво. Просто такий ось, я беру персиковий, звичайно, кожному подобається різний колір, кожному йде по-іншому, більш темніший підходить більш розовіший колір, ніж персиковий, більш світлішим підходить більш такий персиковий. Такий. Потім беремо контуринг, бажано брати під ваш тип шкіри, якщо ви світлий, беріть краще сірий колір, якщо ви більш темніший, беріть більш темніший. І так як я облажалася з кольором, я беру цей, бо він тільки в мене єдиний є. Не треба прям дуже багато брати, але носимо ось так ось, не ось сюди, вообще. От сюди. Просто шум, ми не йдемо вниз отак ось зразу, не ось сюди, ми йдемо ось так ось. І якщо ви хочете зробити виразні, виразні скули, я совітую ось так ось вниз спуститися. Я це роблю абсолютно кожен день. Я люблю, коли у мене скули виражені. І головне, тепер уже ми не йдемо вниз, ми тільки тушуємо його вверх. Бажано взяти якусь більш, ну, типу, іншу кісточку. І ось так ось вверх, тільки вверх, стає скула. І я трішечки ось так ось наносимо його от сюди і от сюди. Якщо у вас маленький лоб, ми нічого сюди не наносимо. Якщо у вас трішки більше, взагалі великий лоб, то чим більше лоб, тим більше, звичайно, наносити, щоб зробити його більш симетричним. Ми його так ось стараємося не залазити на частину волосової покрови, бо то, що то буде виглядати, ніби ви а, зробили якесь тонування собі неудачне. Ми його розносимо кісточкою легенькою. І трішечки отак ось спончиком. Ти ось тут, ось тут і ось тут. Отут, якщо у вас теж сердечко, бачите, оці ось такі проміжності. Нам треба туди ось так ось зайти в них. І ось так ось, і доходимо аж до вуха, щоб сенсу було бобу. Тому я беру кісточку, грязну кісточку, ви беріть, звичайно, чисту. Я наношу ось отак ось. Невеликими кількостями таку. Потім, щоб зробити ваш носик менше трішечки, я наношу не на кінець, а ось сюди. Ось отак ось. Отак ось. Наношу зверху.
І отаким дуже тонесеньким отаким слоєм, щоб посередині осталась дуже малесенька така лінія, наношу ось отак ось. Контурінгом все. Але зараз треба зробити все консилером. Ми ось цю частинку там, де носик, ми отак ось робимо. І ось так ось. Ось тут ми повинні взяти ось так ось. І ось так ось. Так підкоригувати його трішечки. Ось так ось. Потім наносимо під очі собі отак. І ось так. Отак, акуратно, щоб не задіти нашу стрілочку. Ось сюди на підбородочок. Ось сюди. Та ще рекомендую, якщо він може занадто темний для вас, нанесіть просто світлий. І просто почніть все тушувати. Іменно кісточкою. Це дуже упрощає всю роботу. Просто потім останеться ем, розтушувати все краще. І все. Там, де стрілочка, обережненько витягуємо її вгору. Я ось так ось люблю робити, щоб лишній продукт стерти. І можна пальчиком так оп. Світлий консилер. І дуже тоненьким слоєм. Зволожені. Губи повинні бути зволожені, тому я беру вазелин. І так. Тепер нам треба трішки обробити наші бровки. Я беру таке Anastasia Beverly Hills. Виберіть краще той, що не дуже швидко стирається. Нам просто треба е, запрацювати ті частинки бровей, які світлі. І все. Нам не треба малювати прям нову, прям нову-нову форму. Просто по ті, які є, трішки її ми затемнюємо. Щоб зробити лінію, просто трішки за такі ось дуже-дуже легкі бровки. Вони не повинні бути однакові, вони не сестри, вони подружки. Був би етап setting спрею. Я рекомендую ось ці ось два. Оце дешевий варіант, оце дорогий варіант. А оцей ось він більш робить таке глянцеве покриття. А, але з ним дуже легко працювати, типу, ти нанес, ти почекав, можеш подути собі трішки, можеш губи зробити, поки воно сохне, і воно висохло, і все. One Size а, також хороший, але він з матовим покриттям. Треба про це думати. А, але він реально дуже хорошо тримає макіяж. Я не буду це наносити, бо я потім його не змию. Він, вони просто дуже хорошо працюють. У нас етап пудри. Я ось таку translucent, а, типу полупрозрачна. Я трішки собі на слі...
Сумочки, бо вчора я ходила на вечірку, і у мене все в сумочці осталося. Вчора могла виграти поїздку на Куби, ой, Кариби, але прошляпала, пахне. Одразу можете поняти тематику вечірки, да? І у мене є така, вона повністю прозрачна, тому я її нанесу як на все лице. Зараз побачите, про що я маю на увазі. Я беру ось таку штучку, бажано чисту, не таку, як у мене. Набираю. Ось я набрала, беру на руку і так. Отак ось. І ось так ось наношу на носик. Ось так ось, з цієї сторони. І ось тут саме головне. Це звідсіля, і ми тянемо його от сюди. Не робимо прям такий жорсткий бейкінг, я взагалі не фанат такого, бо це виглядає дуже грязно. Можна обійтися абсолютно без того всього. І ось отак ось, але не вниз, а таке, як типу трішки закрутили. Щоб було видно прям скули, а не, не треба робити отак ось. Ні, бо то що то буде виглядати дуже неправдоподобно. Ми не прям поки що до кінця його розташовуємо, беремо кісточку таку і наносимо прозрачну пудру, бажано. І я просто так, типу, проходжусь по цьому, щоб воно не було дуже матово, але закріплююче. І різниця між закріплюючою і... Ай. І різниця між е, закріплюючою пудрою і просто пресованою, ой, не пресованою, і іншою пудрою, бо закріплююча означає, що ти закріплюєш макіяж, він нікуди не уйде. А обична пудра — це вона просто тобі убирає від е, всяких близькостей на твоєму, не близькостей, типа, щоб вона не була шайні, типа. Так. Але завжди треба дивитися, що там написано на пудрі. Читати, яка вам підійде, яка вам хочеться, чи матове, щоб було покриття, чи яке вам хочеться, тому я ось можна на остатки отут ось так ось проработати, щоб на відео, там, на фотках у нас не було видно оцих ось смайл-зони. Так. Я ще зроблю такий етап, що у вас є отак ось, щоб воно виглядало натуральненько. Для того, щоб у нас трималося все на губах, бажано б убрати всі тоналки. І оцією ось пудрою запудрити мозги. Бажано брати такий нюдовий колір. Я, я беру Makeup by Mario. У мене в відтінку Річ. Оріч, не знаю, річ. Такий дуже такий коричневатий, такий дуже легенький. Ще дуже хороший від Revlon, а, такому самому похожому кольорі, і від Revolution. Якщо, ні, Revlon все-таки. Revlon, я дуже люблю Revlon, тому так. Ми, оце ось губи, у нас не це не тільки розова частина, це оця ось біла, яку ви бачите. Я спочатку починаю з самого низу, ми малюємо по цій білій частині, так. І отак ось сюди. Зараз. Ми просто його соєдинили. Отак ось проходжу і замалюю. Не до кінця, але вверху трішки сложніше, але легко навчитись, тому дивіться, щоб у вас не було ніяких грудинок отут. Дивіться, наносимо так ось. Бажано малювати по вашій формі губ, не питайтеся намалювати там якісь круглі по ваших о, таких бантиках. Краще за декілька днів до випускного попрактикуйтеся з макіяжем, попрактикуйтеся, як вам подобається, як губи ваші виглядають, тому щоб у вас було більше часу, щоб підготуватися. Да. І ось тут, ось так ось, більш-менш однаково. Ми не малюємо зверху, ми малюємо знизу, щоб ми його не закруглювали. І ми оце знизу соєдиняємо зверху. І в нас виходить ось такі ось губки. Так само робимо і з цією частиною. Ось так ось. Тепер нам просто остається замалювати контур трішки, розтушувати. Беремо якусь помаду, яку ви знаєте, що вона не з'їсться через декілька хвилин, навіть якщо ви нічого не їли, вона у вас сповзе або тут ось все, що спечатається. У мене ось така Charlotte Tilbury відтінку Pillow Talk. Так. У мене вона трішки подобана життям, але наносимо. А зараз нам остається просто нанести хайлайтер, і у нас буде все. Жовтий хайлайтер, беріть такий хайлайтер, який ви отак дивитесь, і воно не було нічого, а тут повертаєтесь, і воно так типу блищить. Бо є дуже багато хайлайтерів, які ти отак наносиш, тут воно просто таке коричневе виглядає. От сюди ось наносу. Бачите, немає ніякого коричневого цього. Хоча я використовувала коричневий, типу, тому.
Я наношу тільки оці світлі кольори. Ось сюди ось наверх носика. Не перебарщуйте, але і мало не несіть. Ось сюди ось трішки, щоб ще більше сіяло. І дуже важливо над губою, ой, під бровею, під бровою і над губою. Рівнять ваші ріснички, як у мене вони. Ось такий ось мейк у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам а, сподобались такі лайфхаки. А, говоріть, що може хочете ще щось. Запитуйте, якщо є запитання, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам не тяжко. І заходьте на мої інші соціальні мережі, особливо на оцей, підтримуйте, бо я почала блог на англійській мові і типу ю джі сі Creator, а, і я вже отримала дві співпраці із Beauty of Beauty by Us and Cosrx. Оце ось. Десь тут, тут, коротше, напишу. Да, тому всім дуже дякую. Сподіваюся, що всім сподобалось. Тому дуже дякую, всім па-па.